Ніякої паніки. Олексій Кучеренко, перший заступник комітету ВР з питань енергетики, спростував заяви про критичну нестачу енергетики напередодні опалювального сезону. Причиною низки нагнітаючих публікацій у ЗМІ стала заява про аварійну допомогу від енергосистеми Румунії та Польщі. Насправді ж, пояснив експерт, це нормальна ситуація, яка стабілізувалась за один вечір.
Це традиційна для єдиної енергосистеми Європи ситуація, коли одній країні не вистачає генерації із-за тих чи інших причин, погодних, десь аварії, якісь там планові, непланові ремонти і так далі, то одна країна в іншій може позичити на певний час електроенергію для того, щоб віддати. Саме в цьому є перевага єдиної європейської енергосистеми як гаранта ось цієї стабільності. Що в Україні відбувається? У нас йдуть планові ремонти, в першу чергу, атомних блоків. Вони йдуть за графіком влітку, вони навіть раніше часу закінчуються, але декілька блоків продовжують бути на ремонті. Так само, як і ремонтуються блоки теплових станцій. А декілька днів тому просто була аномальна спека, і абсолютно зрозуміло, що в цій ситуації, ну я сам навіть, як я ніколи практично кондиціонером не користуюся, але тут же був вимушений, розумієте, бо дійсно було важко. Хоча, ну, як на мене, там, ну, я намагаюся не користуватися. І тому зрозуміло, що коли мільйони українців повмикали там ввечері кондиціонери, там інші якісь прилади, то був дефіцит, і тому були вимушені звернутися по аварійну допомогу.